Знаєте, що мене найбільше вразило в Шотландії? Тут ви ніде не знайдете бездомних тварин. Ніде. Жодного, ні песика, ні котика, жодного. Тут кожен хвостик має свого господаря. Мене наскільки це вразило, тому що в Україні це, на жаль, є велика проблема з тваринами. Так, люди викидають, не знаю чому. Тут такого просто немає. Ви тут можете знайти лисичку. Так, лисичок тут є дуже багато. І навіть там ходили приколи такі, що якщо тебе лисиця вкусить, то тобі держава заплатить 9 тисяч фунтів. <laughs> Тому дуже багато було приколів, де люди бігали за лисичками, щоб вона їх вкусила, щоб отримати ці гроші. Ну, я не знаю, наскільки це правда, але вони тут дуже добрі. Вони тікають від людей, вони ходять біля людей, ну ніби легко, все. І зайців тут дуже-дуже багато, але їх вбивати не можна. Це прямо великий-великий штраф. Тому я би дуже хотіла б таке перенести в Україну. Далі вам розкажу ще, що мене тут дуже багато чого вразило, от в порівнянні з Україною. Що би я хотіла з Шотландії перенести в Україну. Ну, тема надзвичайно, ну, таких є декілька. Наступна тема – це пенсії. Як тут живуть пенсіонери? Боже, я не знаю, я просто в захваті, як працює тут система. Наскільки тут живуть класно пенсіонери. Коли я працювала офіціанткою, це на сніданках, до нас приїжджали групи людей, пенсіонерів. Боже, я так дивилась на них, і я так думаю, боже, як би я хотіла, щоб от ось так само їздила моя бабуся. От чесно.